Доброго дня, шановні колеги. Дякую, що оперативно сьогодні зібралися. Ми з вами минулого тижня мали робочу зустріч, і не одну. Ми звернулися з зверненням до обласної комісії по надзвичайних ситуаціях. Ми звернулися до Державної комісії по надзвичайних ситуаціях з питанням невідкладно розглянути проблематику міста Львова на загальнообласному і державному рівні. На сьогоднішній день я не володію інформацією стосовно скликання такої комісії ні в області, ні на рівні держави. Тому я пропоную, щоб ми сьогодні, шановні члени комісії по надзвичайних ситуаціях, повторно звернулися до обласної комісії і до державної комісії, тому що ситуація загострюється, ситуація надзвичайно складна. Якщо піде потепління, ми можемо бути на межі дуже великої біди. Друга річ. Будь ласка, ще одне звернення до міністра охорони здоров'я, виконуючого обов'язки, стосовно епідеміологічної ситуації, яка може виникнути в місті, щоб була відповідна реакція. І, шановні колеги, ми дуже багато разів зверталися до державних органів влади стосовно ситуації по самому полігоні твердих відходів, на якому однозначно треба швидкими темпами продовжувати всі протиаварійні роботи, щоб не було біди. Я попрошу керівника департаменту ЖКХ подати свої пропозиції. Будь ласка, Сергій Богданович.
Шановні голова комісії, шановні члени комісії, я хочу констатувати деякі факти. Ще 30 листопада Львівський міський голова звернувся до прем'єр-міністра з листом у зв'язку з необхідністю невідкладного проведення протиаварійних робіт на полігоні. Там рухається рухома частина полігону, є загрози по дамбі, з проханням виділити кошти з резервного фонду державного бюджету України. Значить, відповідь була 21 грудня на ряд міністрів і на Синютку подати на губернатора ОДА подати узгоджені пропозиції. В свою чергу листом від департаменту ми на облдержадміністрацію в грудні місяці підтвердили, що готові співфінансувати на 50% виконання таких робіт, це 24 мільйони від міста. Пропозиції до області подані. Сьогодні вже 23 січня. Я хочу звернути увагу, що як інженер з 30-річним досвідом, що з потеплінням полігон буде прискорення руху рухомої частини тіла полігону, є реальні загрози зсуву, подальшого зсуву і прориву дамби. Я хотів звернути на це окрему і спеціальну увагу.
І так само, щоб кошти, прискорити виділення коштів з резервного фонду бюджету України, невідкладно приступити до робіт. Я вбачав би просити Кабмін, щоб ці роботи були доручені виконувати підрозділом Державної служби МНС України. Чому? Тому що якщо ці кошти підуть не через ці підрозділи, треба якби робити проєкт в цей час, ну, коригувати проєкт, робити в цей час, проводити тендер на виконавців робіт. І саме головне, треба буде отримати згоду Малехівської сільської ради про виділення додатково 3,5 гектарів земельної ділянки для того, щоб можна було почати роботи. В надзвичайній ситуації підрозділ МНС мають право невідкладно заходити і виконувати такі роботи. Я ще раз звертаю увагу, у нас до весни залишилось місяць, максимум півтора. Буде потепління, буде продовження рухомості полігону. Треба вчиняти невідкладні дії в цьому напрямку.
Я би пропонував акцентувати увагу, власне, на питанні до уряду стосовно доручення Міністерства надзвичайних ситуацій, чи як вони правильно зараз називаються,
Державна служба.
Державна служба.
доручити Державній службі надзвичайних ситуацій українській спільно з львівським підрозділом здійснити всі необхідні заходи для унеможливлення критичної ситуації на полігоні. Прошу це чітко прописати в сьогоднішній протокол.
Угу.
Питання коштів, на мою думку, є вже вторинним.
Угу.
Питання номер один – це безпека людей.
Так.
І ще одне питання, шановні колеги. Ми минулого тижня звернулися з відповідними листами до управління внутрішніх справ, прокуратури, СБУ стосовно недопущення будь-яких нештатних ситуацій на полігоні. Тому що є дамба, є інфільтрати, є критична ситуація, щоб часом комусь в голову не прийшла чорна думка, тому що та сама біда, яка в нас сталася в травні, це біда внаслідок підпалу. Щоб не було знову якоїсь біди, щоб були посилені патрулі, щоб ми потім не виправляли ще одну біду. Оці три питання, шановні колеги, які я пропоную, щоб ми з вами підтримали як комісія і звернулися до обласної нашої комісії і звернулися до державної комісії. Перше, це критична вимога скликати обласну комісію, скликати державну комісію, розглянути ситуацію по вивезенню ТПВ, тому що ситуація критична. Друге питання – це доручення державному підрозділу МНС стосовно всіх робіт по уникненню аварійності на полігоні, продовжити ці роботи. І третє питання – це заходи безпеки, посилений контроль, щоб унеможливити будь-які провокації. Чи є ще потреба в нашому сьогоднішньому засіданні розглядати інші питання, Володимир Іванович?
Ні, якщо можна, я трошки розширю питання по органах, спеціальних органах держави.
Будь ласка.
Хочу сказати, що міський голова вже звернувся попередньо з такими листами, а враховуючи події, які відбуваються постійні, і наслідки сесії, коли громадські організації якогось радикального толку вже за даними засобів масової інформації з холодною зброєю вриваються.
Сергій Іванович, то давайте так, ми звернулися в правоохоронні органи, нехай тим займаються правоохоронні органи.
Угу.
Ми сьогодні розглядаємо питання надзвичайної ситуації.
Добре.
Питання безпеки, знаєте, на війні сьогодні є складніша ситуація. Тому наразі всі, всі живі, здорові, ситуація дійсно непроста. Я думаю, що всі, хто тут є, прекрасно розуміють, про що йде мова.
Добре.
Мене цікавить виключно питання безпеки міста з точки зору критичної ситуації з вивезенням ТПВ і ситуацією на існуючому полігоні.
Безпека.
Чи є ще доповнення, шановні колеги? Якщо питань немає, в мене тоді пропозиція швидко сформулювати протокол. Так? Базово ми його підтримуємо, і мені на стіл для звернення в обласну комісію і в державну комісію, щоб я мав нормальні матеріали для того, щоб далі проводити свою роботу. І листа на Міністерство охорони здоров'я. Чи є інші пропозиції? Ставлю озвучені питання, які ми проговорили, на голосування. Хто за, прохання проголосувати? Дякую. Рішення прийнято. Якщо питань більше немає, дякую, шановні колеги, до зустрічі.
Шановні колеги, я вас поінформую, сьогодні відбулося вже третє засідання комісії з питань надзвичайних ситуацій за останні декілька днів. Власне, за результатами цього засідання було прийнято три важливих рішення. Тобто, перше питання, яке є критичним, комісія прийняла одноголосно повторно звернутися до комісії обласної і державної, тому що станом на сьогодні, як і озвучували, вже близько третини майданчиків є переповненими, тому ми просимо і вимагаємо в тому, аби дві комісії долучилися до роботи і надали змогу нових полігонів, куди можна вивозити сміття безпосередньо зі Львова, тому що ми знаємо, що продовжуються блокуватися ті полігони, куди раніше вивозили сміття зі Львова. Друге питання – це є звернення до уряду з тим, щоб комісія державна з питань надзвичайних ситуацій могла терміново приступити до аварійних робіт, які є на полігоні. Тобто ми говоримо про дамбу, ми говоримо про ряд технічних речей, які потрібно зробити, оскільки ми розуміємо, що за місяць часу буде потепління. І третє питання, яке є критичним, ми говоримо про безпеку на самому полігоні, тому що ми знаємо, що минулого року відбувся підпал. Відповідно, цього року потрібно убезпечити максимально сам полігон від іншого впливу, який може бути.
Я розумію, ви просите від уряду виділення коштів для Ну, робіт.
Я би сказав, що два є питання критичних. Тобто перше питання – це є проведення протиаварійних робіт, тобто з залученням державної служби і, зокрема, з залученням на місце обласної служби, яка має виконувати роботу відповідно до всіх стандартів. Тобто друге питання, яке згадувалось під час комісії, це кошти, але я думаю, що це питання можна спільно обговорити. Тобто перше питання – це проведення аварійних робіт, протиаварійних робіт, щоб не сталося біди.
Ви вже зверталися до обласної комісії, які були результати перших звернень?
Як і озвучили сьогодні на комісії, станом на цю хвилину ще відповіді не було. Міський голова особисто говорив із головою державної комісії, з паном Гройсманом, але реакції немає станом на зараз.
А сміттєсортувальні лінії, які мають облаштувати в кожному районі міста, вони як полегшать власне ситуацію з сміттям?
Власне, в результаті екстреного засідання, яке відбулося в четвер, сесії Львівської міської ради, було прийнято ряд пунктів. Одним з них визначено ряд сортувальних ліній. Для чого вони передбачають? Вони передбачають в тому, що сміття буде пересортовуватися і буде брикетуватися. Тобто воно дасть змогу в 6 разів зменшувати обсяг сміття і, відповідно, його транспортувати за потреби, якщо ми будемо бачити, що немає ніякої реакції, можливо, на дальшій відстані, або можна було довше зберігати на тимчасових полігонах на території інших областей України.
А коли вже можуть функціонувати такі лінії?
Я думаю, що це питання технічне, зараз наші колеги працюють над ним, і як тільки повністю інформація буде готова, ми повідомимо.
А щодо вивезення сміття в місті, ми говорили зараз про полігон, власне, про ремонт, не ремонт, а роботу там. А щодо вивезення сміття, чи будуть якісь дії зроблені на місці?
Ну, зараз я можу вас поінформувати, що близько третини майданчиків на території міста Львова вони є переповненими. Відтак, два попередніх засідання комісії, які були, і сьогодні третє засідання комісії, воно чітко артикулює, ми пояснюємо, що ситуація критична, ми звертаємося до обласної, до державної комісії в тому, щоб вони відреагували, тому що Львів є частиною України. Якщо відбувається блокування, ми бачимо, як частина фур на території центральної України, на території Західної України повертається, кожного разу знаходиться те чи інше обґрунтування, і тому ми розуміємо, що чиниться той чи інший тиск, і звертаємося, інформуємо в тому, щоб держава втрутилася в цю ситуацію негайно.